Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – чи руйнували татаро-монголи Київ? Чи справді штурм татарами Батия в 1241 році був такий кривавий? Ми поговоримо про записи іноземних мандрівників і істориків, які в 13 столітті подорожували через землі Русі і могли бачити на власні очі, так би мовити, татаро-монгольську навалу. Згадаємо і Плано Карпіні, і Вільгельма Рубрука, і навіть Марко Поло. Всім нам прекрасно відомо, що в 1241 році татари взяли Київ. Московська історіографія максимально роздула цю подію і перетворила її на трагедію світового масштабу. Так ніби татари стерли з лиця землі місто і воно повністю втратило своє значення. Та до такого ступеня, що ми пам'ятаємо саме цю дату руйнування Києва, а про інші і не згадуємо. Таким чином, вони кажуть, северні землі, тобто Владимирська Русь, почала перебирати на себе якісь там політичні повноваження, як новоспечений центр Русі. І це призвело до того, що з півдня країни, тобто з півдня Русі, люди почали переселятись на північ прямо до Суздаля і Владимира. Проте, якщо ми згадаємо, то татаро-монгольська навала почалася саме на півночі, саме північні землі, тобто Володимиро-Суздальські території, опинились під спустошливим ударом татар. Логічно припустити, що люди повинні були втікати на південний захід, де було найбезпечніше. Але московитам треба було малювати свою фальсифікаційну історію, тому вони змінили напрямок на прямо протилежний. В наш час даний факт не має дивувати, бо ми вже звикли, що будь-яке твердження московитів потрібно розглядати прямо протилежно. Як би не було, а біля 1241 року татари взяли приступом місто. Московити описують страшну біду. Мовляв, завалилась Десятина церква від кількості людей, що там переховувались. Проте її не татари зруйнували, вона завалилась. Хоча в даний час важко щось напевне сказати. Так само важко точно визначити дату руйнування цієї церкви.
Отож, всі ми звикли до того, що Київ був спустошений. В 1245 році в Києві перебував італійський мандрівник-чернець Плано Карпіні. Вперше згадки цього мандрівника були переведені московицькими істориками. Від них ми дізналися, що на той момент в Києві залишали всього-навсього 200 домів, і ті були обгорілі. Мовляв, з 50 тисяч населення залишилось від сили 2 тисячі мешканців, де-не-де навіть виднілись черепи жертв татарської навали. Проте це не відповідає дійсності. Московити спеціально драматизували і прикрасили описи Карпіні. Насправді він писав про 200 садиб, які знаходились в самому центрі міста. І то були не похилі хатки, а маєтки найбагатших людей. А також ні слова про гори черепів і згарища. Дивно також, що якось татаро-монголи не зруйнували жодної церкви. Хоча буцімто вони мають бути безбожними моавитянами і агарянами, що змушує задуматись над цими фактами. Окрім того всього, завдяки Галицько-Волинському літопису ми дізнаємося, що в 1250 році в Київ на благословіння до київського митрополита приїжджає великий князь Данило Романович. Чомусь в літописі не було жодної згадки про якусь демографічну катастрофу в Києві чи про обгорілі хати. Якщо би дійсно татари стерли Київ з лиця землі і продовжували панувати тут, то київський митрополит швидше за все втік би на захід у Галичину або взагалі в Угорщину чи Польщу. Присутність митрополита підтверджує значення Києва як духовного центру Русі. Тобто після того, як Батий взяв Київ, той не перестав бути духовним центром Руської держави і не перестав бути її столицею. Ті слова нам підтверджує український історик Івакін. Цитую. Плано Карпіні писав про Київ, що був столицею Русі. Фрідріх II у своєму листі до англійського короля Генріха III в 1241 році називав Київ найбільшим з міст Русі. Також ставився до Києва і хан Батий, який передав його в 1243 році як символ старшинства на Русі «Буде ти старей всім князем в русском язице», князю Ярославу Всеволодовичу, а в 1249 році його сину Олександру Невському, Олександрові Київ і всю руську землю.
Після 1240 року ординських військ у Києві не було. Плано Карпіні, який покинув місто 6 лютого 1246 року, зустрів їх лише у Каневі. Данило Галицький перестрів монгольську ставку у Переяславі. Київська земля безпосередньо до складу Золотої Орди не війшла. Тут ми зараз прокоментуємо окремі слова історика, який ще був вихідцем з радянської історичної школи. Хан Батий не міг передати Київ ні Ярославу, ні тим більше Олександру Невському. Як це пояснюється? Ну, з даних фактів стає зрозумілим, що Київ був духовним центром Русі і продовжував бути її столицею. Але дивним є і той факт, що ні князь Ярослав, ні Великорус Невський ніколи в Києві не були. Тут зараз ще зачитаю кілька слів історика Івакіна. Після смерті Ярослава Київ передається на таких же умовах його дітям Олександру Невському 1249-1263 та Ярославу 1263-1271. Показова формула «Київ со всей руською землею», якою хан затверджував право на Велике княжіння Володимирське. Київ продовжував вважатися столичним містом. Свідоцтвом значення Києва як важливого політичного та церковно-ідеологічного центру є проведення тут Загальноруського собору руських єпископів у 1273 році, на якому були затверджені так звані правила Кирила. Поставлено єпископом Володимирським архімандрита Києво-Печерського монастиря Серапіона. В історіографії цей собор, звичайно, пов'язують з 1274 роком та Владимиром на Клязьмі. Проте припущення, що цей собор відбувся саме у Києві, вказував М.Г. Бережков і переконливо довів Щапов. Тобто в другій половині 13 століття Київ продовжував відігравати ключову роль в Русі. Проте, повторю, ні Ярослав, ні Невський ніколи в Києві не були. Та й яке право передавав хан? На правління во Владимирі, а не Києві. Ми прекрасно розуміємо, що Київ – це столиця. Якщо Київ був би переданий Невському, то чого він не сидів тут, якщо хан буцімто надав йому дозвіл?
Історик Івакін робить домисел, що у Невського і того ж Ярослава було дуже багато справ там у себе на півночі, так що вони не мали часу доїхати до Києва. Уявіть собі якогось римського імператора, який став імператором, сидячи в Галії, але ні разу не був в Римі. Звичайно, самозванці були, але я не знаю жодного законного римського імператора, який би не сидів в Римі. Московити хочуть сказати, що Ярослав чи Невський знехтували величним сакральним містом і надали перевагу якомусь дерев'яному Мухосранську. І так ні разу і не заїхали в законні володіння. Дуже дивним є і той факт, що в 1245 році намісником Києва був воєвода Дмитро. Про нього згадує і Плано Карпіні. Тобто йде мова про того самого воєводу Дмитра, якого призначив князь Данило Романович в 1239 році. Що ж виходить? Місто, по слову хана, належить Невському, а по суті ним править підданий короля Данила. То кому належить Київ? Київ належав Данилу Романовичу як законному спадкоємцю Русі. Його ж владу визнавав Батий і сприймав Данила як рівного. Невиключним є і той факт, що Батий підтримав князя Данила в ході усобиці з братом Михайлом Всеволодовичем. В 1230-х роках між ними йшла боротьба за київський стіл. Про це детальніше можете переглянути у моєму ролику, який називається «Чому історія Русі – суцільна брехня?». Отож підсумуємо. В 1246 році в Києві не було татарів. Київська земля не була частиною Золотої Орди. Київ не був розорений і продовжував функціонувати. В Києві продовжував керувати намісник Данила Романовича. В Києві ніколи не було владимирських князів. А також Данило Романович в той період часу був повноправним володарем Русі, з чим погоджувався і Батий, який прийняв його у себе на ставці як рівного. Відповідно до цього Київ по праву належав князю Данилу. Окрім того, Данило Романович був сином великого князя Романа Мстиславича. Відповідно, після його смерті законним володарем Русі мав стати князь Данило. Відповідь на питання, чому Данило не сидів в Києві, просте. Данило мав резиденцію в Холмі, тобто Холм був собі такою політичною столицею. Таким чином, йому було простіше реалізовувати свої геополітичні плани в Європі, а саме походи на Литву, Тевтонський орден, Польщу і так далі.
Підемо далі. В 1253 році на землях Русі побував фламандський монах-мандрівник Вільгельм де Рубрук. Його місією було посольство до Каракорума, до монгольського хана Мунке. Хоча Рубрук і не був в жодному великому місті Русі, проте завдяки ньому ми отримуємо дуже цінні відомості про межі Русі в 1253 році. Цитую: «На північ від цієї області, Аланії, тобто степової зони Східної Європи, лежить Русь, яка має скрізь ліси. Вона тягнеться від Польщі та Угорщини до Танаїда. За Руссю на півночі знаходиться Прусія, котру недавно усю підкорили брати Тевтонського ордену. Ця ріка Танаїд-Дон служить східною межею Русі і починається з болот Меотіди, котрі простягаються на північ до океана». Отож, фламандський історик стверджує, що межі Русі в 1253 році доходили до Дону, а на півночі до Тевтонського ордену, тобто до земель Прусії. Не до Фінляндії, а до Прусії. Отож ми розуміємо, що вже вище Чорної Русі, тобто Білорусі, Русі не було. Новгородська республіка не була частиною Русі. На сході межі Русі доходили до Дону, проте офіційна історія нам бреше і каже, що Русь заледве могла обмежуватись Дніпром, не те що Доном, і взагалі відносить землю Русі до складу Золотої Орди. Але Русь ніколи не входила до складу Монгольської імперії. Як я вже казав в минулих роликах, межі Русі завжди простягались від Сяну і Дунаю на заході до Дону на сході. Це простежується і в часи князя Ігоря Старого, і в часи правління Ярослава Мудрого, а також і в роки правління Великого князя Романа Мстиславича. І тут даний факт підтверджується словами Рубрука, який каже, що Руссю вважали землі від Польщі до Танаїсу і Меотійського озера, тобто Азовського моря. Окрім того, в своїх записах він залишив також і звіти про племена Волго-Обського межиріччя і ріки Оки, а саме Меря, Мещеру, Муром, Весь і Чудь, які входили до складу Золотої Орди.
Цікаво, що їх країну мандрівник описує загадковим словом «моксель». Також слід відзначити, що він згадує і інші краї Східної Європи – Рутенію, тобто Русь, Велику Болгарію, Паскатир, тобто Велику Угорщину, яку ще також називають Етелькузом і Лебедією. Це стародавня держава Угрів-Мадяр. Проте точно невідомо, де вона знаходилась. Рубрук згадує, що з Русі в Крим приходили купці, які обмінювали дорогоцінні хутра на сіль. Також, що цікаво, Вільгельм описує руські будинки на Волзі. Житла русів і угорців він зустрічав на своєму шляху з самого Крима аж до Каспійського моря. Як каже Рубрук, за наказом Бату вздовж торгових шляхів були поставлені поселення русів. Навіть якось йому зустрічалась банда, яка складалась з русів, угорців і аланів. Ряд офіційних істориків роблять висновки, що усі ці люди, включно з русами, що жили за Доном, то були раби татар. Проте якось дивно насправді, що раби будують собі будинки і організовують банди. Очевидно, що і поселення були військовими. Навряд чи раби могли би бути використані для охорони торгових шляхів і мандрівників. Звичайно, Рубрук згадував, що землі Русі були дещо спустошені. Проте необхідно нагадати, що Рубрук подорожував виключно по Приазов'ю і не бачив значної частини Русі. Також в своїй подорожі Вільгельм Рубрук зустрічався з сином Батия Сартаком. Як він стверджує, Сартак був несторіанином, тобто християнином, але сам він себе не називав так, а вживав натомість слово «моал». Цитую: «Не говоріть, що наш пан християнин, він не християнин, а моал, тому що назва християнство представляється їм назвою якогось народу. Вони звеличилися до такої великої гордості, що хоча, може бути, скільки-небудь вірують у Христа, однак не бажають іменуватися християнами, бажаючи свою назву, тобто Моал». Звичайно, католика Рубрука це трохи ображало, тому він і акцентував увагу на цьому факті. Зараз ми трохи поговоримо про ханів Улуса Джучі. Сартак після Батия мав стати правителем Улуса Джучі, але в 1257 році його підступно вбивають під час подорожі до Каракорума. Ймовірно, це були прихильники хана Берке, який і став наступним ханом Золотої Орди.
Не менш важливим є і той факт, що Батий також претендував на місце, але вже великого хана. Проте після смерті Угедея новим великим ханом Монгольської імперії стає Гуюк. Тут слід відзначити, що Батий міг не бути чингізидом, тобто з роду Чингісхана. В той же час, як Гуюк був прямим його нащадком, а саме внуком. По цій причині можна припустити, що в Каракорумі не дуже хотіли, щоб керівні пости в імперії займали особи, які не є прямими нащадками Чингісхана. Тому в 1235 році після смерті Угедея великим ханом стає Гуюк, а Батий залишається в Сараї. І по цій же причині чингізиди підступно вбили сина Батия Сартака. Таким чином, наступним ханом Золотої Орди стає внук Чингісхана Берке. В 1261 році Монгольській імперії почались усобиці. В результаті після смерті Берке Улус Джучі відокремлюється від імперії і стає самостійною державою. Новим ханом стає Менгу Тимур, який був внуком Батия. Проте в той час в Улусі Джучі сили набирає Беклярбек Ногай, який по суті стає ключовою фігурою в Золотій Орді, а Менгу Тимур стає лише формальним правителем. У Ногая були власні володіння, які простягались від Дунаю до Дону. В 1282 році після смерті Менгу Тимура Ногай призначає новим ханом Улуса Туда Менгу. Після його смерті ханом знову за підтримки Ногая стає Тула-Буга. В 1291 році після смерті Тулибуги за сприяння того ж Ногая ханом Улуса Джучі стає Токта. Як бачимо, Ногай був дуже впливовим і вирішував, хто має стати ханом. Тут одночасно слід звернути увагу на відносини Русі і Улуса Джучі. Як стверджує офіційна історія, Русь входила до складу Орди і сплачувала татарам данину. Проте в Галицько-Волинському літописі немає жодного слова про те, щоб руські князі сплачували данину Батию. Також, як і немає слова про те, що князь Данило Романович мав ярлик від хана Батия. Його не існує. Слід зазначити, що після 1242 року татари жодного разу не заходили на землі Русі, не грабували її. В Русі не було баскаків-намісників, які би контролювали виплати данини і в цілому зовнішню політику Русі. В той же час, як землі Волго-Обського межиріччя знаходились під прямим впливом Орди. Звідти Орда брала людей для продажу на арабських ринках, а також усі так звані північні князі отримували ярлики від хана.
Вперше татари прийшли на землю Русі в 1254 році. Тоді у володіння князя Данила вторгся темник Куремса. Проте слід зауважити, що це відбулося незадовго до смерті Батия. Можна сказати, що Батий старів і тому втрачав владу, що призвело до самовілля його підопічного Куремси. Після Куремси в 1258 році новим темником призначається Бурундай. Що цікаво, Бурундай не провів жодного грабіжницького походу на землі Русі. В той же час у Бурундая і князя Данила були спільні походи на Литву і Польщу. Також слід зауважити, що за життя князя Данила Орда жодного разу не напала на Угорщину. Хоча по логіці офіційної історії Угорщина входила до складу Монгольської імперії і так само мала бути пограбована Ордою. Але тут є один нюанс. В той період часу тутешній угорський король був тестем Данила. Відповідно, Данило дуже часто їздив в гості до короля Бели. Тобто, як бачимо, за час правління Батия, хана Берке, Русь і Золота Орда проводили спільні військові кампанії. Після смерті короля Данила його син Лев укладає союз з ординським беклярбеком Ногаєм, і вони разом проводять походи на захід. Вже після смерті Данила Угорщина втратила статус недоторканості і, як бачимо, Орда здійснює свої походи і туди. Офіційне трактування історії відрізняється від того, що було насправді. Московити хочуть зробити з Русі залежну територію від Орди. Вони кажуть про іго і про значний культурний і демографічний занепад. Проте в часи правління короля Данила Русь процвітала, будувались міста, будувались потужні фортеці, розвивалась торгівля і ремесло. Влада Данила поширювалась на нові землі. Він здійснював численні походи на тевтонців, литовців і поляків. Після його смерті його нащадки Лев, а також племінник Володимир продовжили справу короля. Ким же були оці ординські хани? Батий, Сартак, який сповідував християнство, і Беклярбек Ногай. Дуже цікаво, що Беклярбек Ногай був одружений на християнці, доньці візантійського імператора. Саме його шлюб з нею відбувся в 1273 році, тобто якраз в ті роки, коли він був головною фігурою Улуса Джучі. Не менш цікавим є і той факт, що до нас не дійшли портрети цих історичних діячів ні Ногая, ні Сартака.
Лише є бюст Батия, який підтверджує його нетюркське походження. В руських літописах Ногая і Сартака зображують з коронами на голові і з бородами. Невже вони могли бути вихідцями з території України, тобто європеоїдами, а точніше руського роду? Зараз я також зачитаю записки Марко Поло, який подорожував до монгольського імператора і занотував певні свідчення про Русь. Цитую. Її жителі – християни й дотримуються грецького обряду. Вони мають кількох королів і власну мову. Це люди погано виховані, але вони дуже вродливі, як чоловіки, так і жінки, ставні й високі, з волоссям білявим і довгим. При вході до країни там є багато укріплень. Нікому данини вони не платять, тільки частина їх складає данину правителю Заходу, з яким вони мають зі Сходу спільну границю. Він є татарином і зветься Токтай. Йому й сплачують данину, але невелику. То не є край торгівлі. Треба знати, скільки вони мають дорогого хутра великої вартості. Дуже багато там соболів і горностаїв, і білок, і ласок, і лисиць там достатньо. Дуже багато також воску. І ще скажу, що є там численні срібні копальні, звідки видобувають багато срібла. З цих рядків стає зрозумілим, що даний опис можна віднести до 1290-х років, коли в Золотій Орді правив хан Токта і Ногай. Як бачимо, Марко Поло зазначає, що руси данини не платили, платила лише деяка частина. Ймовірно, що йде мова про русів, які жили біля Волги. Вони мали кілька королів. Можливо, йдеться про короля Лева і його брата Володимира. А може, мається на увазі і той же Ногай, який мав свої володіння від Дунаю до Дону. Зі слів мандрівника також дізнаємося, що Русь була багатою країною. І якось він не помітив отого ординського іга і культурного занепаду, про який говорять московицькі історики. Тож коли саме відбулося оце пограбування і руйнування Києва, про який так пишуть московити? В 1298 році в Золотій Орді почалася усобиця між ханом Токтою і Ногаєм. Звісно, учасниками цієї війни були і руські князі.
Між сторонами відбулося кілька битв, і в останній, що відбулася в 1299 році, Ногай зазнає поразки. Як стверджують джерела, у цій битві він і загинув. Після поразки Ногая величезна армія татарської орди на чолі з Токтою вдерлася в Київ. Після цього походу, як пише літопис, весь Київ розійдеся. Можна припустити, що місто зазнало значних руйнувань. В результаті люди покидали місто. Місто Київ в 1299 році було спустошено. Це стало причиною того, що київський митрополит Максим утік до Брянська. Як бачимо, після походу Батия в 1240 році митрополит нікуди не дівся, а продовжив сидіти в Києві. Проте в 1299 році після справжнього татарського нашестя Київ зазнав значних руйнувань, що змусило митрополита покинути місто. Можливо, його переслідували. Саме 1299 рік став тим фатальним, коли Київ втратив статус центра Русі і був розорений. Тільки тоді, коли Ногай, союзник Русі, зазнав поразки, тільки тоді Орда пішла війною на землі Русі, і саме в той час сильно постраждав Київ. Свідчення мандрівників, а також факти з Галицько-Волинського літопису ставлять під сумнів ординську залежність Русі, по крайній мірі до 1300 року точно. Більше того, ці факти підтверджують союзні відносини Русі і західних ординських ханів. Не виключно, що ці хани, а саме Батий, Сартак і Ногай, один з яких сповідував християнство, а інший одружився на християнці, могли бути не тюркського походження. В будь-якому випадку в даному питанні ще дуже багато загадок, які потрібно розкрити. Дякую за увагу!